Де Путилка грайлива з таранцем обвінчались, там Путила піднялася ввись, гори квітами вкриті, смеречки гордовиті, верховіттям у небо вп'ялись. Волелюбні в нас люди, неповторні діброви, всі ми діти зелених Карпат, наші гори привітні і лани наші плідні. Живемо, як живе з братом брат. Тут Федькович родився, соловій наш невтомний. Він світив нам, як зірка в пітьмі. Його творчу скарбницю бережем, як зіницю, він у спадок лишив нам її.
Отут я, брате мій, родився, отут діточий вік згуляв, отут я плакав і молився, отут я, брате, панував.
Не знаю, якими подіями позначу життєвий шлях свій. Я долю напишу не тим, що ніби хмара відминуло, що бачив і зазнав, і пережив без тіні каяття. Я напишу майбутнім днем, ясним промінням сонця, що спалахне од віщих сподівань дощами благовісними і зерном, що ниву нашу рясно заколосить і від мого посіву. І не тут, а там, де народився я і виріс, в гуцульськім краї, там я напишу. Я хочу ще зійти на землю ту, яка мене від себе не пустила, де я зостався у простій хатині, що я не сходив з гір повік. Мені здається, що на мені не офіцерський одяг, а кептар.
Я ж бо тебе не звержуся, руський мій сардаче. Тепер аж я заспіваю, тепер аж заплачу, бо маюся в що утерти широкі поли. Не скину тя, мій сардаче, ніколи, ніколи.
О, Юрію Федьковичу, гірський соловію, заспівав єсь про Путилу, а серденько мліє. Помагав ти простим людям і словом, і ділом, тому нарід і величає тебе, соловієм, а пісень твоїх народних слава не поляже, їх Карпати співатимуть, Черемош розкаже.
І ти, батьку, возопів нам таку пісню нову, чистим серцем, чистим духом, чистим рідним словом. І собрав нас свою гуслев у собор великий, і здригнулись на престолах черлені владики, бо почали попускати на залізних главах ті сльозами насаджені корони криваві, і почали валитися ті катуші люті, а на гробах поборників зелена, як рута, стала воля виростати, здойматися д горі. Не здоймилась, затолочив тяжкий її воріг. Затолочив? Всі тирани з усього світу не годні її затолочить, у землю убити. Повне, як озиме жито, корчем розростаєсь, а над житом пісня пієсь, і день зустрічає.
Було колись в Буковині, добре було жити. Не знали ми, що то біда, та що то тужити. При кобзині зійшла днина, при скрипочці нічка, а вна собі молоденька, як у траві чічка.
Воістину, славна земля буковинська, красою неозорих полів, садів та карпатських гір. Особливо гарно у горах весною та влітку. Тут чисте повітря, цілюща вода, не так відчувається шалений ритм цивілізації. Якось по-своєму, по-особливому живуть прості горяни. Навіть час тут у горах іде повільніше, життя повніше, а душа багатша.
Мости, брате Олексику, мости ти, мій друже, єднай нашу Буковину з червоною Русею, най Черемош запінений, і чорний, і білий, і з братією з руською нас більше не ділить. Не озьмемся одну в силу до одної справи, до влади батьківської, і волі, і слави. Не загостить з того боку на наше подвір'я руська щирість. А від нас знов православна віра не вернеться в Галичину, не засвітить ясно, щоб римського антихриста тумани ще згасли. І знов правда повернула на тамтий бік в гості. Все по твоєм, пане брате, по Тисовім мості.
Скочив Лук'ян із-за стола.
А сором бо, браття, а сором бо журитися у гуцульській хаті. Наші батьки не журились, та й нам ще не конче. Журитися? Наша правда велика, як сонце. Ми не платим цісарщину, щоб німці за то справляли нам кайданнячко на руки на ноги. Ми не даєм до прийому сини наші бідні, аби цісар бенкетував за них собі в Відні. Не так, браття депутати, він цісар для того, аби правду святу беріг, як Бога святого, аби нарід ущасливить, а не закопати. Ану, хлопці, ану живо коня осідлати мені мого вороного. Що буде, та й буде. А я їду в Угорщину, до міста до Буди. Угри волю добувають, поможуть і нашу. А ви, стада воронії, женіте на пашу. А як прийдуть з Угорщини від мене вам вісті, тоді треба, пане браття, на коники сісти, а де тепер наш Черемош глибокий ся точить. Там мусить кров поточитись, панове молодці.
Достойно єси, пане браття, святих споминати, достойно єси їм молитись, та ще краще, браття, ті діла їх послідувать і речі святі, і на їх гробах великих садити надію, і виросте та надія, умита росою, не росою, а сльозою, то в чисту святою і здойметься, як ті дебрі, годовані ріки, не рікою, але кров'ю. Во віки і віки, і здойметься, і виросте, і зазеленіє, і зацвіте, і уродить велика надія. Діла добрі, діла нові, діла неминуті, і розіб'є на шматочки тиранські пута.
І почує нова душа нову в собі силу.
Нову силу, нову волю знов душа почує, і Федьковичева правда знову запанує, і гуцульська щира правда, і гуцульська воля, бо Путильщину чекає велика доля.
Я русин, і ним зостануся. Моя се воля і доля се моя. Признаюся одверто, що вже почав писати я по-українськи. І це моя дорога, бо, може, згодом запала вогонь, що стане світочем духовним у нашому розвидненні. Бо хто ж народові послужить, як не син свого народу? Мати і земля, і всі святині, що зродили нас, обов'язком синовнім, і спитують мораль і честь.
Спам'янімо ж, пане браття, святого ми нині, не вмерлого, а живого. Бо слово не гине.
Через дні наші трудні, в заповітне майбутнє, Путильщина з Федьковичами йде. У заквітченім краї, в незалежній державі. Хай Путильщина вічно живе!
Хай Путильщина вічно живе!